У мене ігра дуже сильно лагає, вообще Roblox лагає дуже. Ребят, що я просто знайшов у Роблоксі, це просто. І так, ребят, тут перша хоррор ігра. Я не знаю, але чогось мій персонаж і змінився. Ура, у мене день народження. Так, у мене тепер екран від першого лица. З днем народження всі пишуть. Я можу вимкнути цю музику? Чого тебе так перекосило? Поки що я не пон... Йо! У мене ігра дуже сильно лагає, вообще Roblox лагає дуже сильно. Що? Що происходит? Ребята, у мене Roblox просто завис. Що? Я один в цьому плейсі. Він, він до мене підходить. Вау, той же самий плейс. Що в мене з лицом? Чого воно таке сумне? Мені додали фонарик. Це портал в другий мир. Е, Ой, ні. Я не можу включити фонарик. Там якась надпись. Зараз ми до неї підійдемо. Три вещи, які ти не можеш сховати. І так, ребята, другий плейс, він уже більш популярний. Не Т П Х. Це типа плейс по Майнкрафт кріпіпасті в Роблоксі. Ой, у мене лагає гра, кстати. У мене нуль хп, но я живу. Водичка. Я можу погрузитися під воду. Але краще цього не делать, як я понимаю. Мені, мені в чат пишуть якісь слова непонятні просто. Може, може це якийсь шифр?
У мого друга, до речі, є оригінальна версія, причому вона в Майнкрафті. Типа мод на Майнкрафт. А це Roblox версія, як я понимаю. Почему у мене так лагає игра? Дивіться, що у мене со скіном просто. Ну, в Роблоксі нельзя ніяк підчепити віруси, тому це дуже погана копія Майнкрафта, чесно. Ну, в принципі, сделано хорошо. Знаю, що це сделано в Роблоксі. Но, скоріше всього, це просто код із тулбокса. Я, кстати, не можу верх предмет поставити. Чо він став таким? З текстуркою трави. Во. Я запаркурив. Чесно, не понимаю, чи ця игра входить в наш список, але, наскільки я знаю, вона страшна і небезпечна, як і називається це відео. Ну, не називається. Я думаю, у мене лагає игра из-за того, що тут багато скриптів. Ну, из-за того, що мені в чат постійно пишуть всяку непонятну фігню. Я можу воду сломати, кстати. Нет? Тільки що темно стало. Игра просто странна. Що це? Боже.
Ну, в общем, что-то не страшный цей плейс на самом деле. Кроме скримерів тут нічого такого немає. Тому ми переходимо к наступній грі. І так, ребят, сама остання і страшна і небезпечна гра в Роблоксі називається Smile. К сожалению, я не зможу вам показати обложку. В целом, ця игра. Шо? Шо з цією девочкой? В общем, це стара, о боже, страшна игра із... Але насправді, я наскільки знаю, в цій грі вообще нічого такого нема. Але вона входить в цей список, тому що, а чо б і ні? Бо я в цю гру ні разу не грав. Я просто розбився. Окей, заново сейчас пройдемо цей паркур. Тут якісь надписи странні. В общем, я умер, і заново ми сейчас будемо проходити це все. Тут нас маски вот такі страшні встречають. Опа, оп. Черт, я сейчас чуть не упал. Что там? Ця игра із хоррора превратилась в якийсь паркур. Звуки на ноль поставлю, потому що тут якісь дуже странні звуки максимально, ну. Тихо, я чуть не упав. Там девочки по пустоті пройшли, що, як? Тобто я мог не паркурить все це время? Ребят, що я просто знайшов в Роблоксі, це просто.
Тут всі игроки забагані якісь. Як я понимаю, нам надо бежать. Ой. Ой-ой-ой. Это шо? Ну це мене єдине, що поки що напугало. Так, тут пентаграми всякі. Oh my God. <clears throat> Це та сама, що з обложки ігри монстр. Тільки у нього текстурки всі. Він мене навіть не вбивав. Ой, убив. В общем, ні одна ігра із цих не така уж і небезпечна. В общем, не довіряйте Ютубу.